Всім келих квасу та золота в кишені. Ви на каналі Bastie Games, а сьогодні ми обміняли нашу гномічу бороду на Нідавеллір – настільну гру, в якій кожен спробує стати полководцем гномячої армії. Тож декілька слів про гру. Її до нашої колекції заслали вудкети. Вони ж в цьому році і будуть локалізувати Нідавеллір. Це новий масштабний проєкт. А тому, якщо після огляду гра вам сподобається, всі посилання на дерев'яних котів залишимо в описі, аби ви могли одним із перших вхопити золото Нідавелліра. Власне, перед нами стратегія розрахована на кількість від двох до п'яти гравців з середньою тривалістю партій сорок-дев'яносто хвилин, в залежності від кількості людей. Чим більше, тим швидше закінчується гра. Складність середня, а основні механіки – це збір сетів у поєднанні зі ставками. Елементи гри: вісімдесят сім карт гномів, п'ять карт відзнак, п'ять карт королівських нагород, двадцять одна карта героїв, три вивіски таверн, п'ять планшетів гравців, три жетони обміну кристалів, шість жетонів кристалів, шістдесят золотих монет, королівська скарбниця та блокнотик підрахунку балів разом із пластиковими підставочками для карт. Розміщуємо на столі скарбницю та розтасовуємо в ній монетки згідно кількості гравців. В правилах для цього є окрема замітка. Для кожного номіналу монет є окрема комірка. Усім гравцям готуємо по планшету, а також базові монетки, вони є бронзовими. Зверху ставимо в випадковому порядку кристали синього кольору стороною з цифрами до лілиць. В центрі столу розміщуємо три логотипи таверн, а поряд розділяємо два стоси карт епох. В зручному для вас місці докладаємо пластикові підставки, де повинні бути розміщені герої та карти з відзнаками. Дані карти мають інший зворот від карт епох, тому помилитись буде важко. Додаємо жетони для обміну кристалів, і ми готові до формування найхоробрішого гномічого війська. Показником хоробрості, який і буде в кінці рахуватися як переможний бал, є цифра або умова на шевроні кожної з карт. А тепер давайте детальніше про всю структуру карт в Нідавеллірі. Отож, перед нами карта персонажа. Вона містить три ключові елементи. Клас, а їх є п'ять, воїни, мисливці, рудокопи, ковалі та розвідники, шеврон з показником хоробрості та символ для гри в п'ятьох. Якщо гравців за столом менше, такі карти скидаємо в коробку. Також є карти героїв. Вони відрізняються наявними властивостями та іменами. В даному огляді ми не будемо детально зупинятись на властивостях всіх героїв, однак від себе додамо одне – у Ліна і Труд трішечки імба. Ще в грі є карти відзнак та королівської нагороди. Карти відзнак містять клас та ефект. Карти ж королівської нагороди містять ефект та символ для гри в п'ятьох. Всі карти гномів і героїв ми будемо розміщувати на ігрових планшетах. А тому давайте розповімо ще й про структуру планшета.
Кожен планшет поділений на сім основних елементів: комірку для кристала, зону для ставок з логотипами таверн, комірку гаманця героя для обміну монет, дві заповнені шкали хоробрості мисливців та ковалів, зону армії для інших класів гномів та зону команди для нейтральних героїв. В процесі гри ми будемо добирати карти гномів, розміщуючи їх біля планшета таким чином, аби утворилися умовні бойові шеренги, тобто лінії із усіх класів гномів. Кожного разу, як гравець закінчуватиме лінію з п'яти класів, йому буде надаватись право взяти героя, якого теж можна розмістити або в зону армії, або в зону команди. Карти ж одного класу формуватимуть стовпці та рухатимуться донизу. Отож, вся гра складається з двох епох, які поділені на раунди, що тривають до завершення колод. Кожен ж раунд містить декілька послідовних фаз. До кожної з таверн розміщується стільки карт, скільки гравців грає за столом. При грі вдвох розміщуються три карти. Далі кожен з гравців розміщує на свій планшет монети того номіналу, які він вважає за потрібне, по одному на кожну з таверн та дві в гаманець. Номінали монет визначатимуть послідовність дій гравців у кожній із таверн, а монети в гаманці слугуватимуть для обміну, про що ми розповімо згодом. В даній фазі всі гравці одночасно перевертають свою монету на поточній таверні. Гравець з найбільшим номіналом першим виконуватиме дії. Однак, якщо декілька гравців виклали однакові ставки, першість ходу визначається за допомогою кристалів. В такому разі гравець із найбільшим значенням кристалу ходитиме першим. Дії гравців. Можна взяти одну карту гнома до своєї армії, розмістивши його в уже створений стовпець, або створити новий, якщо такого класу ще немає. Можна взяти карту героя, якщо виконана умова, тобто зібрана лінія із п'яти шевронів різних класів. Всі кольорові герої ставляться до армії, нейтральні в командний відділ, за виключенням труд та елуд. Може здійснити обмін монет, якщо була зроблена ставка з номіналом нуль. В цьому випадку гравець перевертає монети в гаманці, додає їх номінали, замінюючи найбільший на монету з королівської скарбниці. Бронзові або ж базові монети скидаються до коробки, а золоті монети в подальшому при обміні повертатимуться назад до скарбниці. Важливе уточнення: якщо при обміні відсутня монета потрібного номіналу, тоді візьміть або більшу, або меншу. Наприклад, якщо вам потрібно тринадцять, а її немає, візьміть чотирнадцять. Якщо і чотирнадцять відсутня, то дванадцять. Гравці ходять по черзі в порядку спадання номіналів монет або кристалів в разі нічиї. Як тільки всі карти закінчаться в таверні, розпочинається обмін кристалами між гравцями з однаковими ставками. Логіка тут наступна. Найбільший номінал замінюється найменшим.
Якщо гра відбувається в трьох або п'ятьох, тоді середній кристал не бере участі в обміні. Після того, як відвідано останню таверну, раунд закінчується і починається новий. Наприкінці першої епохи гравці рахують шеврони кожної з армій. За перевагу в будь-якому з класів гравець може отримати картку відзнаки та відразу ж застосувати її властивості. Десниця короля. Покращіть будь-яку свою монету на плюс п'ять, а карту залиште в командній зоні. Головний мисливець. Обміняйте монету з номіналом нуль на три. Ювелір королівського двору. Обміняйте ваш кристал на золотий з номіналом шість. Тепер ви завжди перемагатимете при нічиї. Головний королівський зброяр. Отримайте карту головного коваля та помістіть її до своєї армії. Якщо таким чином утвориться лінія, маєте право взяти ще одного героя. Королівський першопроходець. Візьміть відразу три карти з колоди другої епохи, оберіть одну найкращу і, якщо це гном, розмістіть до себе в армію. Якщо ж карта покращення монет, відразу прокачайте монету. Інші дві карти затасуйте до другої колоди. Якщо на етапі підрахунку шевронів виявиться ситуація, коли в двох гравців однакова кількість шевронів одного класу, на превеликий жаль, карту відзнаки не отримає ніхто. Як тільки друга колода закінчиться, підрахуйте свої переможні бали. А саме, бали за мисливців і ковалів вказані на планшеті гравця, розвідників та воїнів за сумою хоробрості, при цьому гравець з найбільшим показником у воїнів додає номінал найдорожчої своєї монети. А щоб порахувати переможні бали рудокопів, помножте суму хоробрості на шевронах на їх кількість. Також додайте показник хоробрості нейтральних героїв, суму номіналів усіх монет та золотого кристалу, якщо такий є на руках. В грі перемагає гравець із найбільшим показником хоробрості. Отож, Нідавеллір – це добротна стратегія в жанрі фентезі. Тут вам і лор, і історія персонажів, і навіть власний глосарій. Механіки поєднані між собою теж нормально, як збору сетів, так і ставок. Це дає можливість особисто обирати тактику для перемоги і, відповідно, тримати оцю нотку інтриги аж до самого останнього раунду. Бо ви постійно слідкуєте за героями і за картами ваших супротивників, пробуєте вгадати, які ж монети вони будуть ставити на таверни, і обираєте, що для вас краще. Чи гріндити монетки, чи концентруватись на якійсь одній е, армії. Або ж поєднувати і те, і інше, і використовувати ще і героїв з їх властивостями. В нашій компанії особисто мені гра зайшла. Сюди я би ще відніс наявність двох доповнень, ем, які точно урізноманітнять свого часу геймплей і дадуть реграбельності.
Ну і відповідно на виході отримуємо топ за свої кошти, а від Bastie Games однозначний рекомендаціон. Власне, на цьому і все. Дякуємо, дорогі глядачі, за перегляд і надіємося, що нам все ж вдалося пояснити основні механіки і правила Нідавелліру. А як ні, то задавайте ваші запитання в коментарях, де ми точно дійдемо до спільного знаменника. І звісно ж нагадуємо за важливість підтримки наших Збройних сил України і всіх-всіх волонтерів, адже тільки завдяки їм ми наразі маємо можливість боронити ще й творчий фронт. Слава Україні!